Всім привіт! Всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Ще ніч, три години. Зараз з дівчатами знову їдемо на Київ у справах. П'ємо каву з цукерочкою. Будемо їхати. Їдемо дуже раненько, щоб сьогодні ще завидно вернутися додому. Коли, коли буде велике м, движення чи рух, рух машин, то щоб трошки не стоять так багато в пробках, хоча ми і так в них попадаємо, якщо трошки задержуємося. Але хочемо ж швидше й додому приїхати. Тому виїжджаємо так рано. Сьогодні на дворі тепло, хоча на після обід передають дощ. Все, я готова. Зараз заїду за дівчатами. Темно ще, але біжимо. Вже дванадцять годин дня, ми справилися в справах. Зараз чекаю дівчат своїх і будемо їхати додому. Погода така хмарна, мабуть, буде дощ. Так що їхати нам довго. Помаленьку будемо збиратися і їхати. Станемо коло магазину, куплю онучкам своїм добреники, якихось цукерок. Нам замовлення таке на... надавали замовлення всі. І Назарчик даже заказував бабусі добреники. То станемо коло магазину, скупимось і поїдемо. Не може ж бабуся приїхати з пустими руками. Приїжджають мої дівчата. Що, і лимони є?
Лимонів.
Ой, які гарні, бачиш? А були час назад, да, не було.
Да.
Штурман наш іде.
А, ти цього?
Сьогодні в Києві дощик. Холодно, сиро. Справились ми по своїх справах і їдемо додому вже. Всі в зборі компанія.
Ще цю сторону ми не показували. Тут уже дорогу роблять. В Києві дощик. Так що попали ми в дощ. Бідна ворона навіть не тікає. <laughs> Усі хочуть виїхати з міста. Пробка велика.
Тримайтеся ліворуч, щоб залишитися на вулиця Набережно-Хрещатицька.
Це в тунелі пробка. Дітки танцюють. Тренировка. Давай. Жесть. <laughs> Ужас. Боже, тут так страшно, да, як оце? Але вже видніше. Виїзд. Як люди так далеко йдуть пішком по тому мосту? Я б не йшла, я б під'їхала б. <laughs> А ви, дівчатки?
Це ж вони, бач, спеціально кидають транспорт, щоб тут походити, погуляти.
Мені якби туди вийти, мені вже зразу треба кави попити. Тут така пробка. Ёлки-палки, якийсь донор полетів. Іначе не скажеш, десь голову одірве та комусь достанеться. Багато дітей, людей. Може, сьогодні праздник якийсь. Така погодка.
Возвращаємося додому. Було сонечко і різко стало.
В принципі, така вона ціла.
У нас тут погодка гарна, все добре. Майже доїхали, ми вже осталося трошечки на заправки. Ось од'їхали від заправки і вже ми будемо скоро вдома. Дощ, звісно, був дуже сильний. У нас дощу нема, все, слава Богу, хорошо. Прийшла Кирюша, внуки обідать. Смачного всім! Уже ніч на дворі, а ми з дідушкою колотим на тиждень.
А дай зважити, я похудав чи ні.
Бабуся приїхала з Києва і працювати повечеряла.
О, дід похудав на три кілограми.
Поки бабуся була в Києві, дід на три кілограми похудав. <laughs> Зараз підемо тоді на якісь добренички, та й може поправися, плюс шість зразу буде. <laughs> Так уже ось під'їли.
Ні, плюс, плюс шість это много.
Отак уже під'їли наші свинки. Оце ми колотим е, уже великим. Це вже в нас фініш, то в нас гровір. А це ще стоять нові мішечки ціленькі.
Запускаємо дізеля.
Запускай.
Я так.
Ось так у нас цей процес происходить. У мішечки, в тачку і веземо.
Кажуть, в селі дуже добре жить, да?
Добре, добре жить у селі.
Оттуда засип сюди, сюди сюди, а сюди туди. А тоді туди і на город гамно. Поїхало. Отак, отак кажуть, що так сало дороге?
Да, да. Да, великий труд.
А тут і помощник прийшов.
Помощник з роботи прийшов в ніч.
Все класно.
Він уже після душа, а ми ще не знаємо, що таке душ.
<laughs>
Ми ще ось в душі
Нічого, ми все вспіємо.
паримося. А він вже успів і душ прийняти.
А я контролюю процес, блін.
Ні, ми такі.
Контролюю процес.
А знаєш, куди контрольорів? На мило.
Колотили тачкою, завеземо на завтра. Отак нам усього хватає на тиждень. Ну, я думаю, до Нового року ще хватить нам е, кормових.